Всім привіт! Ви на каналі Магія рослин. Я Тетяна, автор цього каналу, і ми живемо в Миколаєві. Але зараз знаходимося в лісі за Ужгородом. І в цьому відео я хочу розповісти про нашу подорож, як ми тут опинилися, чому, що відбувається зараз в нашому житті. І кінець жовтня, початок листопада – це час шкільних канікул. І ми вирішили поїхати, щоб зустрітися з нашими дітьми. Вони навчаються в Києві, вони студенти. Ми хотіли, щоб відпочив наш молодший син, йому 8 років. Ми хотіли зустрітися з нашими друзями. І я можу сказати, хто перебуває там, де відбуваються військові дії, цим людям потрібно якось відволікатись. Дуже складно постійно жити під обстрілами, дуже складно дітям. Тому навіть якщо ви маєте змогу поїхати на один день, на 3 дні, на тиждень, то скористуйтесь цією можливістю, тому що дійсно ти тоді трохи переключаєшся, тобі набагато легше стає. Ми запланували бути тут тиждень, може 2 тижні, і повертаємося знову в Миколаїв. Тобто у нас це такий відпочинок, напевно, більше для душі. В лісі, тим паче, тут дуже гарна природа. Ми знайшли це житло буквально за декілька днів до нашої подорожі, тому що ми не знали, чи поїдемо, чи не поїдемо. Постійно обстрілюють нас, в Миколаєві я маю на увазі. І навіть в цей день, коли ми приїхали до Ужгороду, було пряме влучання в квартиру нашого брата. Ось вони залишились без житла. Дуже добре, що їх не було в цей момент. Тому сподіваємося, що цей час він нам дасть сил, віра в нас є. Сподіваємось, що все буде добре. Ми поїхали на нашій автівці. В Миколаївській області дуже багато блокпостів, на кожному перевіряють, питають, що ви, куди ви прямуєте, дивляться, хто в салоні. Є такий контраст, дійсно, Миколаївська область, руйнувань багато, ти їдеш, ти це все бачиш, ну а вже потім, слава Богу, що більш-менш все нормально. Навіть будують дороги, навіть щось там, якісь мости будують. Перша зупинка була на Вінниччині, там живе знайома нашої бабусі, пані Ніна, їй 78 років, але я, як садівниця, ж звертаю увагу на рослини. Я здивувалася, в якому В стані доброму її туї, великі п'ятиметрові, яблуня рясніють врожаєм, виноград є. Ще кажу: пані Ніна, як ви це все доглядаєте, як ви ці обробки якісь робите, чи якісь підживлюєте рослини? Вона каже: ні, нічого не роблю. Ось у нас наша родюча земля, наше повітря, все зростає. Тому, напевно, ще багато що залежить і від кліматичних умов. Деревоподібні півонії, такі шикарні кущі, теж кажу, ви щось їх підгодовуєте, чи як, обрізку робите? Ні, кажу, нічого не роблю. Тобто все дуже гарно зростає. Ще побачила ці яблуні, попадали на землю, кажу чоловіку, так, давай я позбираю в дорогу. Він каже, це у нас як бур'ян. А мій чоловік з Житомирщини, він теж звик от до цього клімату, звик, що рясніють яблука. Він мені завжди казав, ми на Житомирщині нічого не формуємо, ніякі дерева, ніякі кущі, воно у нас все так гарно зростає. Я ніколи не могла повірити, кажу, а ми тут бігаємо за кожною рослиною, трясемося. <laughs> Ну, ось бачите, інші кліматичні умови, по-іншому відчувають себе рослини. Дуже сподобалася теж природа, гарні краєвиди, гарні місця. Чому саме ми зупинилися в лісі? Ми розуміли, що нам краще буде в якомусь приватному будиночку, і краще буде для наших і дітей, для нас, коли чисте повітря, коли ми можемо вийти, попити чаю ось так, дивлячись на ліс, співають пташки. Ми квартиру не розглядали, щоб зняти квартиру на цей час. Наші друзі, які живуть в Ужгороді, раніше ми в них зупинялися, коли приїжджали сюди. А взагалі ми десь років 10 постійно приїжджаємо до Ужгороду. Ну, як постійно? Один раз в рік ми приїжджаємо, зупиняємося тут, їздимо на екскурсії. Але в наших друзів народилася онучка, тому ми вирішили окремо зняти житло, тим паче, що у нас 5 дорослих людей, плюс собака, плюс автівка. Краще було і дешевше саме ось цей варіант. Цей будинок знаходиться селище Гута, можете подивитися на мапі, це біля кордону з Словаччиною. Так, це далеко, потрібно їхати постійно кудись на автівці, але вона у нас на електриці, тому нам якось в цьому плані теж дешевше. Тут живемо ми, трохи догори господарі і будівельники. Тобто цей комплекс, він не готовий, але жити можна.
Є у господарів цього комплексу донька 6 років і наш син 8 років. Вони подружилися, вони ходять до лісу, гуляють, збирають гриби. Територія якось вона обмежена, тобто вони гуляють. Дівчинка ця Мілана, вона знає, куди йти, всі тропочки. Вони беруть нашу собаку, беруть з собою їжу, телефони, щоб були вони постійно на зв'язку, і гуляють. Ну, такі, приносять нам гриби, діляться враженнями, їм дуже подобається. Погода, ну так, то дощик, то сонечко зранку, туман може бути, вже в обід може сонечко вийти. Тобі подобається тут? Класно? І мені подобається. У нас є в планах поїхати на Пилипець, на водопад Шипот. Хоча ми були там в минулому році, але все ж таки ми хочемо, щоб наші діти-студенти, вони не були, щоб вони це все побачили. І взагалі дуже круто, що ми так ось родиною зібралися з дітьми, з нашими старшими, ми не бачилися з травня місяця. Поряд є селище Оноківці, і саме там знаходиться розплідник «Зелені Янголи». І я вже собі ставила в планах, якщо ми приїдемо до Ужгороду, обов'язково я прийду на екскурсію в цей розплідник. Я знайома вже з господарями цього розпліднику. Ми з ними познайомилися в лютому на семінарі. І я сказала, що приїду до вас в гості, хочу подивитись, але була вражена масштабами. Уявіть собі, 90 гектарів і все засаджено рослинами. Рослини різні, рослини чудові. Дійсно такий підхід серйозний. Люди працюють, які мають освіту, які живуть цією справою, вона у них в серці. І ти це відчуваєш, коли ти з ними розмовляєш, коли ти бачиш ці рослини, бачиш, як вони працюють. Я сподіваюся, вийде декілька відео, де я вам більш детальніше розповім і про розплідник, і про рослини. Якщо у вас є бажання, ви вже можете перейти на їх сайт, щось собі обрати. У мене було день народження, і якщо так подивитись, то впродовж декількох років саме в цей час ми буваємо в Ужгороді. Мені подарувала донька ось таку селянку, це вона сама робить такі вироби, різні сумочки, різні прикраси.
Мені подарували рослини, наприклад, ось такі чудові нандіни. Ніколи не бачила раніше цю рослину. Ось таке має яскраве забарвлення восени. Так що навіть буду їхати додому з подарунками. Ще ми плануємо бути декілька днів тут. Подихаємо цим свіжим повітрям, побудемо з нашими дітьми, поспілкуємося. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!